Ну, читати вже вмію. Пасу корів біля свого села. Там три яри було, де пасли корів. Один із них називається Полулях. Полулях. Метрів сімсот звідти стоїть пам'ятник мамонту, якого знайшли там сто вісімдесят років назад, і вельможа, на землях якого знайшли останки мамонта, поставив відлитий в бетоні пам'ятник чотирьохреберний. І на одному із ребер там написано: на сьому месте проходила граница между Польшей и Россией. І я стою спиною до своїх корів, переді мною це яр Полулях. Я так по письму розумію, що там Польща ще була, а там мені показують, там Росія була. Я думаю, хіба оце, оце урочище, оце долина, оце тільки вся Україна? Так це ж схід, це ж сорок кілометрів від російського кордону сьогодні.